Якщо ти клікнув на це відео, на це є дві причини. Перша – ти палкий фанат myschool. Друга причина – ти хочеш розібратися в Present Continuous. Let's go!
О, це граматика, я її так лю, я ніколи не позіхаю.
В своїх заняттях я завжди своїм студентам кажу, що щоб зрозуміти час, треба зрозуміти його переклад. Це працює майже для всіх часів. Давайте розбирати моєю могутньою палкою, що у нас тут є. У нас є present і у нас є continuous. Present як у нас перекладається? Ладно, ви мені не відповісте. Але намагайтесь також самі е, згадувати і думати. Present у нас перекладається як подарунок, звісно ж. Ні. Present у нас перекладається як теперішній, тобто цей час буде про теперішній час, про що, що відбувається зараз. І continuous у нас перекладається як щось, да, ми кажемо continue, продовжуй, тобто щось у нас продовжується. Тобто ми будемо говорити про час теперішній, який продовжується. Зафіксували і записали. Не лінуйтесь записувати. Далі. Спочатку ми розберемо з вами структурку, потім розберемо правила, і мене просили робити вправи, і в кінці ми поробимо з вами вправи. І так, що у нас тут виходить? Для I, для he, she, it і для you, we, they у нас трошки структурка буде відрізнятися. Для I ми будемо додавати наше to be у вигляді am, але прошу зауважити, що тут am, is або are, ці слова у нас ніяк не перекладаються, ми просто їх обов'язково вставляємо. Тож, до I ми додаємо am, потім у нас іде дієслово, і до дієслова ми додаємо ing. Кожен раз, коли ви в часі будете бачити слово continuous, це буде означати, що до дієслова ми завжди будемо додавати закінчення ing. Наприклад, у нас є past continuous, там так само буде ing. I am watching a film. Негативна форма, просто додаємо not, I am not watching a film. І питання, як ми з вами вчили з дієсловом to be, отут десь, якщо не дивилися або забули, то тут, коротше, зліва, якщо не дивились це відео, подивіться. І тут ми просто змінюємо місцями I і am, і буде am I watching. Тобто ing у нас нікуди не дівається, воно залишається у дієслові. Така сама штука у нас працює з he, she, it, але, як ми знаємо, до he, she, it у нас to be як змінюється? На is. І потім е, у нас йде знову дієслово і закінчення ing. І, наприклад, е, приклад. Е, he is playing tennis, he is not playing tennis, is he playing tennis? І останнє, що у нас залишилось, це you, we, they. Як ми знаємо, to be для you, we, they змінюється на are. І так само дієслово, і до нього додаємо ing. Тобто, наприклад, they are Laughing, вони сміються, they are not laughing, і питання are they laughing. Переписуйте всю цю штучку-дрючку і будемо проходити з вами правила. В Present Continuous аж чотири правила. Перше правило, я думаю, всі його знають, воно найрозповсюдженіше, це коли дія відбувається зараз. Наприклад, зараз ви дивитесь це відео, зараз я розмовляю, собака спить, наприклад. You are watching this video, my dog is sleeping, I'm talking, we are having lots of fun. Тут, я думаю, все зрозуміло. Поїхали далі. Друге правило дуже смішне. Present Continuous ми вживаємо, коли нас щось дратує. Давайте уявимо, знову ж таки, якщо ви не подивились відео про Present Simple, подивіться його спочатку, тому що зараз я буду трошки порівнювати ці два часи, щоб ви краще зрозуміли Present Continuous. Але вийде ще окреме відео, там, де я порівнюю Present Simple і Present Continuous, тому що дуже часто люди плутають ці два часи. І так, <clears throat> уявимо ситуацію. В першій ситуації ви мені кажете, що е, моя сестра завжди бере мій телефон. І це у нас що? Завжди дія відбувається часто, і це у нас буде що? Present Simple, тому що вона завжди бере ваш телефон. І ви мені спокійно про це кажете, це просто факт. My sister always takes, не забуваємо про S, always takes my phone. І все. Така сама ситуація, але ви мені це кажете, і вас це от дратує, вам це не подобається. І ви мені кажете, моя сестра завжди бере мій телефон, і вас це дратує. Навіть через те, що там є слово завжди, до речі, про ці маркери, маркери слів, да, що always, often, sometimes, never, rarely, seldom і так далі ми вживаємо тільки в present simple, це неправда, тому що е, так людям кажуть, е, на, е, так людям кажуть, коли у них початковий рівень, і так простіше запам'ятати час. Або діткам кажуть, щоб їм простіше було щось зрозуміти. Тобто немає такого, що ці слова ми вживаємо тільки, наприклад, для цього часу, а ці для цього. От, і ви кажете, що моя сестра завжди бере мій телефон, і це вас дратує. І в цьому випадку ви будете вживати present continuous. My sister is always taking my phone. І неважливо, що це завжди, що це відбувається кожного дня. Якщо вас це дратує, то це буде present continuous. Okay? Далі. Третє правило – це ми вживаємо present continuous, коли у нас тимчасова дія. Що це означає? Уявимо, що ви зустрічаєтесь з е, подругою або другом, і він, вона вас питає: "Hey, what's up, how are you, бла-бла." І ви е, йому кажете або їй: "Hey, dude, I'm learning English right now." Але ви не вчите англійську в процесі вашого діалогу. Ви загалом кажете, що новенького відбувається у вас в житті, да? І процес вивчення англійської, ви, не, ви будете її не один день, не один місяць вчити, да, пару років.
Вони пройдуть дуже швидко. Це як брекети носити. Вам кажуть, у, три роки, а потім вони отак от проходять. Так що don't worry. І в цьому випадку ви кажете I'm learning English, тому що це е, тимчасова дія в вашому житті. Ви не будете вчити англійську до кінця е, днів вашого життя. І тому тут ви вживаєте present continuous або інше, е, інший приклад. Та сама ситуація, ви зустрічаєтесь з подругою, вона вас питає what's up, what's new, і ви кажете oh man, I'm reading this book right now. Але знову ж таки, ви не в моменті діалогу читаєте цю книгу. Ви хочете сказати, що зараз е, в вашому житті з'явилася якась книга, і от ви її почали читати, і зараз ви в процесі її прочитання. Тобто, коли ви хочете сказати, що в вашому житті щось тимчасово відбувається, не рутинно, да? Все, що рутинно, це йде в present simple. Коли ви хочете сказати, що в вашому житті є якась тимчасова штука, да, то ви вживаєте present continuous. Або, е, наприклад, я переїхала, ну не переїхала, коли почалась повномасштабна, я була в Польщі, да, і, наприклад, мене хтось запитає where do you live? І я скажу oh, I'm living in Poland right now. І це означає, що я тимчасово, я хочу донести до свого спікера, що я тимчасово тут живу, тому що я переїхала, але я повернусь назад в Україну. Так, і останнє правило – це коли у нас ситуація змінюється. Що це означає? Уявимо, що ми з вами зустрічаємось, ви переглянули всі відео з мого YouTube каналу, і я дивлюсь, що у вас English ну просто змінився неймовірно кардинально. І я вам скажу, hey dude, your English is getting better. Тобто в цьому моменті він був такий. Я вас почула через пару там місяців і дивлюся, і розумію, що він набагато краще, тобто ситуація змінилась. Або, наприклад, кожного дня ви п'єте тільки кавку, а сьогодні вирішили, от ніколи-ніколи не пили, а сьогодні вирішили випити чай, наприклад, не було кави. І ви скажете, every day I drink coffee, but today I'm drinking tea. Да? Ситуація змінилась. Або кожного дня в школу ви їздите автобусом, але сьогодні вирішили пройтися. Every day I go to school by bus, but today I'm walking. Да? Тобто така штучка змінилась в вашому житті. Або приклад з... Зараз у нас клімат змінюється, да, і він кожного дня щось по-іншому у нас трапляється, і ми скажемо the climate is changing, да? Тобто якась штука у нас така. Да. Це всі правила. Зараз ми з вами поробимо вправи, тому що ці два правила, вони більш-менш, я думаю, зрозумілі, а ці вони такі з заковиркою. От, і дійсно, коли е, ми робимо вправи, е, ці правила нам легше зрозуміти. Так що, let's go. Він е, копить money, гроші, тому що він хоче купити машину. Коли ви робите вправи, коли ви тільки починаєте, що нам треба робити? Перше, перекласти речення. Друге, зрозуміти, що це за правило. І третє, зробити правильне речення.
Ми переклали, і тепер нам треба е, визначити, що це за правило. Він збирає гроші, да? І це якась тимчасова в нього штука, він не буде е, збирати кошти е, все своє життя. Тому це у нас третє правило, і ми скажемо he is saving money because he wants to buy a car. Далі, друге. Кожен раз, коли ви робите вправи, уявіть себе на місці, ну, в цій ситуації, яку нам описує речення. І тут перекладається речення «ти мене не слухаєш». Уявимо, що ми зараз з кимось розмовляємо і кажемо нашому співрозмовнику «ти мене не слухаєш». І це зараз. Дія відбувається зараз. І ми скажемо «You are not listening to me». Третє правило. Мої батьки шукають квартиру. О, це знов-таки у нас тимчасова ситуація. Вони не будуть шукати квартиру все життя. І ми скажемо «My parents are looking for a new apartment». Так, тут у нас жертва не кооперує з поліцією. Це, в принципі, зараз, да, відбувається. Ми можемо це споглядати, якщо ми на місці, наприклад, поліції, і ми скажемо «The victim is not cooperating with the police». Е, так, п'яте і шосте скіпнем, тому що п'яте, ну, шосте, в принципі, да. Е, п'яте ми скіпнем, тому що present continuous вживається також для майбутнього. Е, давайте восьме зробимо, бо воно цікаве. Він зараз не тренується, тому що в нього проблеми зі здоров'ям. Це може бути changing situation, да? Тобто кожного дня він тренується, сьогодні він не тренується. Чому? Тому що щось змінилось в його житті. He is not training because he has uh, health problems. Це також може бути як temporary situation, але хотіла вам пояснити, що це е, якийсь приклад до тимчасової ситуації. Або, наприклад, дев'яте, тимчасова ситуація. Я зараз не працюю, я безробітня.
Так, на цьому все.
І ми скажемо I'm not working at present, I'm unemployed.
Е, знову ж таки, як я сказала, в описі під цим відео будуть вправи, будь ласка, поробіть їх. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, якщо щось не зрозуміло, або можете писати на Instagram myschool. І не соромтесь, якщо реально щось хочете запитати, тому що мені сильно подобається вести цей канал, я кайфую від цього. І головна мета – це, щоб е, люди, якщо щось там не знають або ну, там, не розуміють, вони могли подивитися відео, поробити вправи і там рухатись далі, потрошку вивчати мову. Тому я хочу, щоб я кайфувала і щоб ви кайфували від вивчення мови. От, так що не соромтесь, пишіть, якщо хочете. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити там лайк або написати коментарі. Приємні, без булінгу, будь ласка. Не, не, не треба нам того. Треба ж бути nice people. У мене є тату, називається Treat people with kindness. От, або можете ще підписатися на мій інстаграм, мені теж буде дуже приємно. А, да, і якщо ти давно хотів або хотіла вчити англійську, запрошую в myschool. У нас там кльово, класно, позитивно і дуже повчально, і терпеливо. Дякую, гарного дня!